Мої вітання. Якщо придбали китайський бензиновий генератор типу Honda, Yamaha, Toyota, ну і так далі, не знаєте, як його завести, то ця інструкція для вас. Оскільки дешеві генератори зазвичай однотипні, то робимо наступне. Заливаємо бензин у бензобак генератора, відкриваємо кран, рычаг повітряної заслонки у крайнє ліве положення. Хто на Жигулях з карбюратором їздив, той знає, навіщо так робити. Перевіряємо, чи вимкнене навантаження, бо треба двигун генератора прогріти трохи на холостих. І якщо є стартер від акумулятора, то запускаємо двигун з ключа. Якщо ця опція відсутня, то запускаємо як мотокосу або пилку з ручного стартера. Далі треба рычаг заслонки поступово перевести вправо, коли вже запустився двигун, і добитися стабільної роботи двигуна. Прогріли, особливо взимку, і тоді вмикаємо навантаження. От і все. Глушимо клавіші On-Off. Показую цю ж процедуру на іншому генераторі. Також звертаюсь до жінок. Якщо є можливість, то краще купити інверторний генератор. Його простіше заводити, менше він гудить. Але не купуйте дизельний, бо він великий і його у холод не кожен хлоп може завести. Там треба прикласти силу. До речі, на декотрих кришках бензобаків треба відкривати вручну клапан для подачі повітря. Зверніть на це увагу. Щодо того, яку оливу заливати, то є на каналі пару відео. Прошу до ознайомлення. Всім нам мира і добра і до зустрічі на каналі.